Христос воскрес! Дорогі краяни, брати та сестри! Ми з вами підійшли до завершення Світлої Седмиці Христового Воскресіння, яку прожили в особливому піднесенні та великій радості. У п'ятницю Світлої Седмиці за уставом церкви, окрім пасхального богослужіння, буде відбуватися служба Пресвятої Богородиці на честь обновлення храму «Живоносне джерело». А по завершенні літургії вже за традицією буде здійснюватися мале освящення води.
У п'ятницю після Святої Пасхи православний календар закликає нас до вшанування ікони Божої Матері, званої Живоносне джерело. У Божих храмах проходить молебень до Пречистої Діви із освяченням води. За давнім звичаєм люди у цей день приносять додому святу воду, яку вживають під час хвороби. Історія свідчить, що біля 450 року, неподалік від Царгороду, Діва Марія послала дивовижне зцілення одному незрячому чоловіку, якого воїн Лев напоїв із старої водойми. Згодом на тому ж місці було збудовано прекрасний храм, прозваний Живоносне джерело. А також ми нині почитаємо апостола і священномученика Симеона від 70. Святий Симеон був родичем Господнім по плоті і сином Клеопи, молодшого брата святого Йосипа Обручника. У свій час апостол був єпископом Єрусалимським, який керував церквою 40 років і багато попрацював, проповідуючи Євангеліє. У 1007 році під час гонінь на християнство святий Симеон після немилосердних катувань був розіп'ятий язичниками на хресті у віці 120 років. Також у цей день ми молитовно прославляємо преподобного Стефана ігумена Печерського, єпископа Волинського. Преподобний Стефан з молодих років трудився у Києво-Печерській обителі і був улюбленим учнем святого Феодосія Печерського. Перед кончиною Феодосія ченці обителі попросили призначити ігуменом саме Стефана. «Він виріс під твоєю рукою, говорили вони, послужив тобі, дай його нам». За час ігуменства преподобного були закінчені основні роботи з будівництва Великої Успенської церкви. У 1091 році святий Стефан був поставлений єпископом Володимира Волинського, а згодом брав участь у перенесенні мощей преподобного Феодосія з печери у монастир. 10 травня у 1090 році святий праведник відійшов до Господа.
Сьогодні ми сердечно вітаємо із Днем Ангела тих, хто носить імена Петро, Павло, Іван та Анастасія. Возлюблені брати і сестри, у тропарі Христового Воскресіння Свята Церква закликає небо й землю до святої Божої радості. Хай небеса достойно веселяться, хай радіє земля, хай празднує увесь світ видимий і невидимий, бо Христос устав, радість вічна. Тож і ми, отці церкви, радимо вам і по завершенню світлого тижня перебувати у храмах, співаючи псалми і духовні пісні, радіючи і торжествуючи у Христі. Із світлим вас Воскресінням! Христос воскрес!